Вітаю на каналі Магія Таро. Сьогодні у нас рубрика «Перемога України». Дивимось наші питання. Що заважає позбавити Росію ядерної зброї? Скажіть, покажіть, що заважає позбавити Росію ядерної зброї. Так, є перешкоди, але по правосуддю вони її позбавляться. Що заважає Україні перемогти Росію, коли перемога? Що заважає Україні перемогти Росію, коли перемога? Скажіть. Що заважає перемогти? Нічого не заважає, це в процесі. Перемога, перемога буде, але пізніше. Зараз складності. Зараз такий період важкий, треба зробити цю роботу. І так, перемога буде, буде праздник. І це більше йде туди вже на двадцять четвертий рік. Третій місяць двадцять четвертого року. Так, далі дивимось, що заважає Росії визнати капітуляцію, вивести війська з України. Що заважає Росії визнати свою капітуляцію і вивести війська з Росії? Що заважає? Заважає їх дійний лідер. Вони знаходяться в ілюзії. Вони думають, що, що вони ще трошки, ще трошки, і вони доб'ються цього свого успіху. І вони планують це надовго. Лупайтесь у скалу, да? Надовго, що типу, вони будуть, це буде до побідного кінця. Скільки треба, стільки й загине людей, поки вони не переможуть. Що зараз вони не можуть це зробити, але вони будуть намагатися це робити далі. Це скінчиться, ну, вони капітулюють, коли вже закінчаться, ну, всі побиті люди, ці військові, коли скінчаться солдатики. Тобто в нас багато праці України. Військові України повинні перемолоти це все, що до нас прийшла орда, всіх повинні перемолоти, довести їх до такого зубожіння, щоб в країні була в них уже повний колапс, щоб там не було грошей, всі були бідні. І поки вже не буде ким воювати. Голі босі, зима, все погано. Так, це треба буде перекрити.
Що заважає світу надати Україні літаки еф шістнадцять? Або е, краще, в кількості двісті штук або більше. Чи є перешкоди, щоб дали літаки? Скажіть, є перешкоди, щоб світ дав Україні літаки? Зараз ще в підвішеному состоянні, але це вирішиться, літаки дадуть. Полонені. Що заважає полонених повернути всіх, які в російському полоні, цивільних, військових, дітей, жінок, всіх повернути в Україну? Що заважає? Чи є перешкоди на повернення полонених? Так, шляхи відкрились, ваші мрії здійсняться, перешкод я не бачу тут. Одна перешкода, що померли. Є ті, які померли і не повернуться, бо вмерли. На жаль. Які перешкоди для масових бунтів Росії? Які перешкоди? Ну, давайте це буде іншим блоком, це перекриємо. Перекриваю весь негатив, все, що заважає, всі перешкоди перекриваю, заперечую. Так, тут складності заперечую. Що росіянам це залишаю, це заперечую. Це на літаки заперечую і на повернення. Шляхи відкриті. Негатив забираю, заперечую. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають перемогти Росію, звільнити всіх наших людей з полону, щоб світ надав Україні літаки в достатній кількості якмога швидше, і щоб Росія вивела свої війська з України, признала свою капітуляцію. По Верховному суду нехай те, що потрібно нам, або щось краще, без перешкод проявляється в нашому житті. По волі вищих сил та буде так, і прошу вищі сили, поверніть всі ракети, запущені по Україні, в місце їх випуску в домівки тих, хто дав наказ, в домівки тих, хто виконав цей наказ. Хай весь негатив їм повернеться по Верховному суду, по справедливості на їх голову. Перешкод для перемоги України більше немає. По Верховному суду да буде так і так буде. Так, дивимось далі. Наше питання. Далі у нас питання про Росію. Які перешкоди для масових бунтів в Росії? Які перешкоди, чи є перешкоди для масових бунтів на Росії? Скажіть. Покажіть.
Є перешкоди, вони бояться. Є молоді люди, які хочуть це робити, і вони навіть там якісь дії роблять в цьому плані, але є великі перешкоди, оцей гньот, влада бояться. І є та частина, яка закохана в владу, але шляхи відкриті на бунти. Так. І у цьому, що при владі, його ем, нейтралізують, не буде його, ваші мрії здійсняться. Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Які перешкоди для розвалу Росії на маленькі держави? Так, відповідь так, це відбудеться, і вони це зроблять самі. Зараз вони одне ціле, і процес запущений, зерно раздора брошено в землю, воно виросте і дасть свій результат, розвалиться. Що з ними буде? Силовим методом, силою. Так. Які перешкоди для Р Д К знищити путінський режим? Які перешкоди для... Так, хорошо, давайте це перекриємо. Це перекриємо. Заперечую. Цим молодим людям даю дорогу. Даю, відкриваю шляхи на здійснення мрій, щоб путінської влади більше не було. Це перекриваю. Перекриваю, перекриваю вищі сили духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для України, для всіх її мешканців, прошу відкрити шляхи на бунти в Росії, на розвал Росії, на маленькі держави, на знищення ворога по Верховному суду, на знищення путінської влади. Да буде так, і так буде. Перешкод більше нема. Далі дивимось, що заважає, які перешкоди для Р Д К знищити путінський режим. Р Д К і Легіон Свобода Росії. Що їм заважає знищити путінський режим? Чи є перешкоди? Р Д К і Легіона Свобода Росії. Перешкод нема, все в процесі. Добре. Що заважає Російській Федерації зникнути навіки з карти світу? Що заважає Російській Федерації знищити, зникнути навіки з карти світу? Нічого не заважає, вони зникнуть. Ем, меч занесен. Ця Російська Федерація, вона вже лежить, вона вже хвора. Оце скоро впаде. Стабільно, погано, довго, і вони розвалять себе самі. Це шлях відкритий, не це. Добре.
Що заважає російським військовим повернути зброю проти путінського режиму? Що їм заважає? Скажіть. Ой. Так, що заважає повернути зброю проти, проти путінського режиму військовим російським? Страх смерті. Трибунал. Бояться трибунала. Але конфлікт уже там є всередині. І це буде. Вони піднімуть зброю. Так. Проти Путіна зброю військові підіймуть. Що заважає Путіну померти? Що заважає Путіну Володимиру або особі, яка виконує його роль? Що йому заважає померти? Скажіть, що заважає? Чи є перешкоди, щоб померти якомога швидше до кінця цього року? Ну, тримають його, тримають, дають сили, смерті там багато життя, смерті близько нема. Так, але це скінчиться. Оці, хто його кормить енергетично, що хто його тримає, це скінчиться. Так, так, так. Церква підтримує, магічні там жінки вийшли. Роздор, конфлікт, десь він з ними посвариться. Він псих, психопат. А психопат, він довго не може з кимось тримати добрі стосунки, він і їм там нагадить так, що вони на нього образяться, вступить з ними в конфлікт, і вони його кинуть. І в нього буде десять мечей, це е, ще не смерть, але майже смерть. Так, хвороба є, це добре. Перекриваємо. Це ж всі, що його підтримують, захищають, дають сили. Е, вищі сили, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають Володимиру Путіну померти якомога швидше до кінця дві тисячі двадцять третього року по Верховному суду, да буде так. І прошу, поверніть на його голови всі ракети, запущені по Україні, всі дрони ворожі, всі вбивства, смерті, горе, страждання, все на його голову хай обрушиться, і на голови тих, хто йому допомагає, на його спільників, на всіх магів і його лікарів, які його підтримують і захищають. Весь негатив повернути на Путіна і на, на них, на їх голови всі ракети. Та буде так, і так буде. Дякую. Останнє питання. Що заважає кожному українцю мати прибуток щомісяця в еквіваленті десяти тисяч доларів? Скажіть, покажіть, що заважає мати прибуток кожному українцю в еквіваленті десяти тисяч доларів. В гривневому еквіваленті десять тисяч доларів або більше. Скажіть, що заважає мати такі прибутки українцям? Бути заможними, що заважає?
Знаєте, ми до цього йдемо. Нам треба пережити оцю травму, що нам зробили росіяни в складні часи. Далі буде краще. Багато людей прокинеться, стане просвітленими, відбудеться духовний рост, він вже зараз відбувається. Ми йдемо до цієї самоосознання, і чим більше буде людей таких світлих, добрих, ті, що на созідання націлені, тим краще буде країна і будуть прибутки. Да? Дивіться, десять пентаклей. Карта Сонця, десять пентаклей. Що такий прибуток буде, що це буде середня зарплата в Україні. Це буде, це можливо так, це здійсниться. Що заважає? Оці травми нанесені війною. Заперечую. Перекриваю. Перекриваю. Вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для кожного українця, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають мати кожному українцю прибуток щомісяця в гривневому еквіваленті десять тисяч доларів. По Верховному суду, та буде так, перешкод більше немає. Буде так і так буде. Дякую всім за увагу і слава Україні! Перемога буде за Україною. До зустрічі!